Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юля, хлопці та дівчата. Сьогодні з вами будемо повертатися до нашої смарагдової осені від компанії Леля. І так, як по назві відео ви вже здогадалися, що це С П Вишиваю Леля на підтримку українського виробника. Ось такий чудовий сюжет буде. Хочу нагадати, що ви можете доєднатися до нас в інстаграмі. Вишиваю Леля. Фініш цього С П буде п'ятнадцятого вересня в осени. Тож ще є час, щоб обрати свій набор, можливо, він вже у вас є вдома, і розпочати цю чудову роботу від чудового виробника. Закликаю приєднуватися та підтримувати. І так, хочу вам показати, що на сьогодні я зробила. Трохи переставила я нашу тканину. Чому це зробила? Бо ось ця чудова вертикальна полоса з прикраси осені, вона вже не влазила до пялець. В мене стандартні нурги. Так. І ось я зробила тут відступ такий на грані фолу, можна сказати. Трохи тут приєднала, ось так. п'ятнадцятого травня має вже бути звіт, сьогодні вже чотирнадцяте. Так, небагато часу, але домашні справи, дівчата, не самого гарного напряму, але треба їх теж зробити. Іншого вибору в нас немає. Тож, хочу розпочати, хочу, щоб у вас було натхнення. Дякую, що доєднуєтесь, що підтримуєте, що ставите свої лайки. Ну і давайте будемо більше вишивати, менше теревенити. Завершився наш вишивальний вечір, скажімо так. І хлопці-дівчата додалося одинадцять відсотків в нашій роботі. І виглядає це так. В нас тут додався бекстіч. Ось тут теж бекстіч, ось ця платформа теж. І ось тут попрацювали саме гарно, ми попрацювали саме тут, саме тут. Також я відповіла на свій тег дві тисячі дев'ятнадцятого року, ванільно-вишивальний. Заходьте, дивіться, беріть собі питання, відповідайте. Ось так. І зараз хочу вам показати свою, свій виворіт.
Що я тут робила? Що я тут робила? Ось тут таку штуку наробила. Робила класичне закріплення по вертикалі за стібками, так? І тут от, ну, трохи під, підробила, <laughs> так сказати, бекстіч, і він трохи нам порушив красу, але саме листя теж, ну, тут свій такий орнамент вийшов, я так вважаю. Чудово все вийшло. Гарне просування. Ну, я вже вам казала, що вишивати на рівномірці – це чудовий настрій, м'яка основа. Ну, скільки б ти не вишивав на Аїді або Конгрес Міні, тобі завжди приємно повернутися до такої основи, як Лінда двадцять сьомого каунту. Тож, можна вже доробити верхню частину беку і переставляти пяльця, але вже у іншому нашому включенні. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте травня, п'ять ранку. Ну, а що, дівчата, складний вечір, безсонна ніч, але я вишивала, мені це було потрібно, необхідно. Тож, давайте я вам покажу, що у нас вийшло. До речі, це п'ятдесят відсотків роботи. Тут у нас трохи з'явився бекстіч, отут вверху такого ж плану. З'явився бекстіч на наших дверях, на смарагдових наших дверях. Хочу вам показати прев'ю, щоб ми з вами мали змогу трохи-трохи порівняти. Зробила ще ось тут, так, дві руки, одна зайнята. Отут зробила, тут дуже вдобно було відрахувати трохи. До речі, може комусь буде, ну, цікаво, або використаю цю інформацію. Тут багато таких горизонтальних бекстічу.
І частично він, частково він попадає на ем, ем, оці десятки, коли квадрати нам чертить схема, так, електронна. І входять тут, тут цей бекстіч йде прямо по цій десятці. Так? Я відключила а, функцію розлінування схеми по квадратиках, щоб мені точно бачити, де і скільки і який має бути бекстіч. Ну, бо там воно одне на одне накладувалося, і я вирішила не гратися з кольором самої цієї сітки, а просто прибрати її там один раз класнув і все. Ось так виглядає п'ятдесят відсотків готової роботи. А чому я зараз вже зупиняюся? Бо п'ятнадцяте число треба робити звіт, фотозвіт, відеозвіт. Я нагадаю, що ми звітуємо у інстаграмі під хештегом вишиваю Леля нижнє підкреслення ЮА на англійській мові і те ж саме на російській мові. Хештег вишиваю Леля нижнє підчеркування ЮА. Коротше кажучи, ось так виглядає робота, і я її буду підіймати десь в такому ж самому ракурсі. Забула вам показати, що ж ми, про що ми кажемо. Буду я підіймати десь до цього фрагменту, де бекстіч є. А це я буду вже вишивати, коли буду переходити на цю сторону вишивці. А поки що я планую перепялити роботу десь в такому ж варіанті, просто нижче спустити, щоб закінчити цю сторону роботи, а потім вже перейти на смачненьке, скажімо так. До речі, тут такі тиковки гарні. А це в нас відшив на прев'ю. Я думаю, що в мене теж непогано, непогано виходить. Дуже подобається, що можу сказати. На перший погляд, оця панелька, вона мені здалася складною, але ні, дівчата. Не знаю, що там чуклували наші дизайнери, але начуклували добре. Гарно йде.
Не треба поспішати, не треба дуже кудись там відштовхуватися і забігати поперед. Бачите, ось тут я трошечки відступила, заповнила, відступила, заповнила. І десь саме отак от я йшла, отут от йшла, йшла, йшла і дійшла. І це не, не виникало ніяких проблем. Робила помилочку, переробляла, але нічого страшного, хто ж без помилок. Покажу вам свої нитки. Виглядає все отак от. Це страшний сон будь-якої педантичної вишивальниці, але, дівчата, у кожний свій творчий процес. Мій павербанк. Сьогодні нам писали новосні канали, що можливі відключення від, від світла. Ось не вистачає енергії для, навіть для Києва. Ой, ну, а навіть для Києва, знаєте, таке щось ляпнуло. Я не хочу розділяти Україну навіть для Києва, навіть для Харкова. Там. Ні, наша країна чудова, бо різнокольорова, з, з різними людьми, талановитими, те, що їх об'єднує, працьовитими, теж те, що об'єднує їх, і вболіваючих за свою країну. Тож, ось так виглядає коса сьогодні. Ну, тут, де понижче, там <laughs> краще. Ось так виглядають планшетки, голочки. І ось тут так лежать мої ножиці. Мої чергові ножниці. Вони чергують, я по типу цього хотіла сказати. Тож, хочу побажати вам гарного настрою, подякувати компанії Леля за чудову розробку, за нескладну розробку. Особлива подяка за нитки, якими комплектується цей набор. На прев'ю написано, що це ді ем сі, але якщо б я не знала, я б не повірила, що вони так чудово себе ведуть. Ви бачите, в якому вони стані, але вони не плутаються, не вв'язуються в вузли в мене. Це, ну, така вагома причина, чому у кого, у кого є проблема з нитками ді ем сі, вони не слухаються ваших пальчиків та голочок. А, треба спробувати Лелю. Ні, не знаю, що вони там з ними роблять, як вони над ними чаклують, але вони тут добре себе поводять. Я дуже дякую дівчатам за те, що якщо вони щось робили і мають якийсь секретик, Я дуже за них рада і радію, що свій секретик вони нікому не віддадуть. На цьому будемо завершити наше включення останнє. Я побажаю вам гарного настрою та запрошую все ще вас запрошую до нашої маленької компанії з вишивки наборів Леля. Нагадаю, що С П буде в нас до п'ятнадцятого вересня. Так, щоб орієнтуватися, кінець літа і перший навчальний місяць у дітей, у наших діток. Скоро буде вже останній дзвоник, а ми продовжуємо з вами вишивати Лелю. Заходьте до них, в них виходять нові сюжети. На осінь нам обіцяли ще щось смачненьке. Тож відслідковуйте. Всі посилання на компанію Леля я залишу під цим відео. Сторінку інстаграму теж. Заходьте, дивіться. В сторіс вони завжди підтримують українську вишивальницю своїм репостом у сторіс відшитих шматочків їх робіт по схемах. За що дякую щиро, це надихає, це надає настрій. Тож, любі, любі мої, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписан, коментуйте та ловіть момент, коли є хвилинка, вишивайте та насолоджуйтесь. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!